Всім, всім доброго дня. Хочу вам зараз показати. Є. Дай Боже, вставайте, гоп. Є в мене, дай Боже здоров'ячко, сусід Василь, дивіться, який тут порядок на фірі. Суто займається зараз підгортуванням картоплі. У нас кажуть мандибурки. Така, таку має ще дерев'яну фіру. Повністю дерев'яна, але желіз, желізна укова. Та як колись було. Такі ручиці. Через ці ручиці ми саджили в молодості хребти, пол, хребти, грижі подіставали.
Двигаймо.
Отакі варіанти. Отакі були. Отакі колись у нас були вози. Наші діди їздили. Оце, що я вам зараз показую, ці клюпаки. Це сі називало клюпаки, це, чекайте, це люшні, чи як то було? Це во, збоку.
Колюшник.
Це збоку люшні. Такий варіант. То Василь є, е, надає послуги підгортання, грасування картоплі. У нас кажуть, у нас кажуть мандибурка.
Ріде.
Так, і я якраз зібрався. Прррр, прррр, ти. Не можна. Я якраз зібрався е, йти по крісті, каже Василь, та що буде з лошиком, він буде бігати тобі по мандибурці, у мене кобила впряжена. Та й приїдемо, та й зараз ми це зробимо, цю справу. Та й вже Василь мене у ці справи віручив. Є такий батіг, місце на батіг. Тут можна переодітися, перезутися.
Є, ну.
Всі варіанти. Це не, не так, це не показ на, на відео, то Василь весь час так їздить, в селі його всі знають. Він і кує коні. Такий є чоловік, що робить роботу. Чекайте, я сідаю з вами.
Вона зараз сама робить.
Сама? Зараз ми покажемо.
Її.
Чекайте, це польський варіант, все, так? Тут.
А як?
Під дуб. Під дубки.
Космачки.
Космацький? Ні, це не, це не космацький.
А як це? Навіть то вже ти Ті всі хоч теперішні.
Ні, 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 це теперішнє, це таке румун, румунське це.
Що, польські, боки, бо хребти йдуть на два боки.
Космацький то. Так, так. Космацький то інакший скрій трошки. Такі, та як у мене, то казали, що космацький, а це вже. Але вперед Василія зараз покажемо вам ближче. Вперед у Василія з Польщі, так?
Ні, це все ми тут.
Це все тут.
Польська дома стоїть. Я маю польську, то я не.
Польська. Ага.
Ні, та я не
Ви щось нині підгортали.
Грасував, тепер нема не хоче.
Ага. Ще грасували? Грасували це, виходить, підсапували від бурянів, просапували, підсапували.
Підсапував. Просапував. А.
Вліво візьми, більше.
Є віч.
Добре. Зараз вам покажу роботу. Жеребці. Жеребці у мене є кобили, жеребці би з ман- мандибурку би не підгорнули, а зразу би вигорили, що жеребці <laughs> зараз я не... Прррр, ну. Що ти? Трошки вона, ну, це добре, пускає вуха по собі, вона має свою натуру, але знаєте, що я хотів попросити? Аби ми починали з тої сторони, аби Батман я не, не забирав в сторону. І так будемо, знаєте. <clears throat> Зараз вам покажу плужок, все повністю його роботу. Добре. Такий Василі колгоспний плужок. Тут розкладається, звужується. Я ще покажу ще одне відео, бо там у мене там, де кобила пасеться, то там будуть такі крісті, бо то вона пасеться там рядом. Аби її сюди не забирати, не гнати, лоша не прив'язувати. <clears throat> Та Василь каже, що мені це зараз зробить. Зараз у нас такі, ну, як сказати, було е, пару, пару ночів буде, було, було холодно, що був <clears throat> невеличкий, <clears throat> так як приморозок, у деяких людей померзала картопля. У нас так все, слава Богу, добре.
Гай, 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 гай. Бігай, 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 гай, бігай, бігай.
Віщ. Віщ. Пр назад. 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 Пр, стань. Пристань.
Гонити, чи, ви, чи вона буде сама йти?
Я нічого не.
Не треба, йде сама. Кобилі скільки років, Василь?
Поверх десять. Точно мапи не знаю. Віщ. Віщта! Господи, поможи.
Поверх десять рік.
Є, гай.
У нас переважно як десять минає, то вже забувають скільки рік.
Є. Віщ. Є, так, є. А так, так, мапа. Календар вдома. Є.
<laughs> Колись як їздили за коні, за кіньми, то казали всі, що три роки.
Є.
Такі,
Є, мала, гай. Гай. Є. Гай.
такі в мене є сусіди, що допомагають один другому.
Гай. Гай. Є.
То є, як кажуть, у нас сусідська справа, так має бути.
Є. Є там. Гай. Є рівно, є, вій.
Дивіться, кобила йде сама, без поганичі,
Гай, ти кажу. Гай. Гай. Прррр. Зайшла в ряд, гай. Гай, то на місце. Гай, то на місце, я сказав.
без, без нікого.
Гай. Гай, то на місце, я сказав. Є, віч. Гай, та. Є. Віч.
Ви знаєте, сама заходить, повністю все.
Сама виходить.
А?
І сама виходить.
Сама заходить, сама виходить, каже Василь.
Є.
Вроді, я думав, що буде,
Я чув, що казав, що года.
я думав, що буде, ну, так як буде твердо, що буде кіцьке, але то так непогано, ні?
Його. Добре. Є.
Вроді непогано.
Є рівно. Є. Є. Пр. Є, гай. Є рівно. Є, є. Є, гай. Гай, гай, пригай.
Перекур.
Пелості воді.
Отака у нас, так у нас підгортають картоплю.
Є, гай. Гай, є. Є, віщ, віщ. Віщ. Пр, пр. Назад. Назад, що твою сьогодні роботу. Назад. Пр. Назад, я сказав тобі. Дай назад. Давай назад сюди. Зірка назад. Назад. Віщ на місце. Пр, віщ, віщ. Пішла рівно.
Так рядом, зараз я вам покажу повністю, як вона заходить, виходить. Е, йде рівно рядом.
Є, вона на марбута не стоїть.
Знаєте, у нас, <laughs> у нас кажуть, що такі, так як в мене жеребці, що пусті коні, бо нема чим ні підгорнути картоплю, <laughs> ні прогресувати.
Є. Є. Ай.
Отака вона.
Є, мала.
Є рівно. Є.
А вона може зайти туди вліву, в ліву сторону, аби заходити, знаєте? Тако заходіть тут.
Віщ. Прррр, назад.
Або добре, добре, у той добре, найде, найде. Вона вже, вона вже собі знає.
Прррр, гайка на місце. Прррр, гайка на місце. Гайка, гайка, гайка.
А ну станьте. Пр, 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 пр. Дивіться, є рядки. І вона вже в ряд стала сама. Повністю все гарно, дивіться.
Є. Є.
Добриня.
Добре, що вона йде помалу, розумієш, вона не летить.
Так має бути.
Так, ну а як?
А зараз, зараз, я думаю, що ще одне відео познімаю з Крісті, то то зараз буде зовсім інакше.
Я би руку не чув.
Бо вона вже <clears throat> два місяці, як не була запряжена, відколи лошака народила, ще перед тим я був її запряг у фіру, бо добре кажуть, що добре їздити, запрягати, коли воно, коли е, кобила має родити. Вона сі розходжує і легше її родити. Так як після зими, а так як зараз вже кожен пустив на траву пасти, і то, то кобила сама по собі розходжується. З одного боку, добре ранню весну, е, як є лоша, бо вже на о, е, пізно, можна сказати, так як вже осінню заганяєш і зразу кладеш, прив'язуєш на яслі і відлучаєш від кобили. А одно, з одної сторони добре, як на, на родиться вже, коли кінь пасе, кобила пасеться, але є вигода і так, і так. Лиш би родилося і були здорові. Дивіться, як найде рівно рядом.
Є.
Я мушу відійти в сторону, бо я її не мішав.
Є рівно, віщта, віщта, кажу, віщта. Прррр. Гайка зайшла в ряд. Гайка зайшла в ряд. Прррр, гайка, кажу, в ряд зайшла. Є.
Дивіться, як це працює так, як має бути. Отак це у Василі виходить така робота. Зараз буде менше більше зроблено.
Кобила вже має великий, великий досвід цієї роботи. І воно вже собі лише легонько.
Віч, віч. Пррр.
Пр. Я візьму, вона боїться Батмана.
Пррр. Так, так.
Так, так. Візьму це.
Я. Пррр, віч. Є. Є, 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 є. Є, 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 добре, є, воно викигне, викигне, викигне.
Добре, добре, добре. Чого? Прррр, прррр.
Пррр, страху, знаєш.
Угу.
А ну кіно назад. Не страху. Нам що не так не здавало.
Добре, добре, добре. Зараз е, попри Батман трошки воно боїться, що треба її завести.
Вона вже там була, там пам'ятаєш, є.
Та, та.
Гай, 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 гай. Пррр, гай, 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 гай. Віч, прр, віч.
От бачите, як, як е, з конем займатися, то він знає свою роботу.
Є.
Знає, куди зайти і куди вийти. Так, так колись у нас робили, так коні знали роботу. А тепер таких городів немає, вже люди
Є, га.
мало роблять, мало садять картоплю.
Є. Віч.
Але так як ми живемо в селі, то ще садимо.
Стань. Пррр. Пррр. Гай, є, є. Є.
Отака у нас робота.
Є, рів.
Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі, чи ми це добре робимо, чи не добре.
Гай.
Василеве від мене гарно дякую.
Віч, віч, віч. Віч на місце.
Все, всі бувайте здорові.
Віч на місце, зараз, блядь. Гай, та я сказав. Сюди свищеш, віч, та стой, що віч, пр на місце.
Начує Добриню. Рр.
Віч, та я сказав. Пр, стой, стой.
Та, чує Добриню.
А вона вже вона вона, що вона вже
Та.
страх.
Всім до побачення.
Гай.